З дому до бою будівельники, викладачі, радіотехніки та навіть чиновники. Вони мають різні цивільні професії у повсякденному житті, але коли треба, за лічені години зберуться, аби захищати Україну. Вони здатні виконувати найскладніші військові завдання – від десантування з повітря до штурмових рейдів на ворожі позиції. На Львівщині стартував перший етап навчання бійців, які перебувають в армійському резерві. Свої навички воїни відточують в умовах, максимально наближених до бойових. Степан Грицюк усе бачив на власні очі.
Гуркіт важкої військової техніки та нестихаюча канонада. Так щодня тренуються резервісти 80-ї десантно-штурмової бригади. Ще якийсь тиждень тому сьогоднішні бійці були заклопотані своїми щоденними справами і гадки не мали, що цивільний одяг доведеться поміняти на військовий камуфляж. На усе про все дали кілька годин.
Я по повістці прийшов до військкомату, відправили на збори. От, збори закінчуються, все, виходжу на роботу. Працюю майстром з ремонту електроустаткування на Рівне Азоті.
Ігор Терещенко раніше був сільським головою, зараз заступник голови райдержадміністрації.
Терещенко Ігор на більш, скажімо, на більш вищу посаду.
Та до камуфляжу йому не звикати. Під час третьої хвилі мобілізації чоловік покинув роботу і понад рік відвоював добровольцем у зоні АТО. Сьогодні знову відточує військові навики.
Для мене нічого нового не є, скажімо так. Трошки підзабув неводіння самим транспортним засобом БТР-80, а там декілька рычажків, але згадав по ходу. Все нормально. Власним прикладом десь хотів, щоб не боялися люди отримувати і продовжували навчання. Невідомо, що нас очікує завтра.
Командування визнає, агресивна поведінка північного сусіда та постійне нарощування Росією своїх позицій змушує відкликати з резерву бійців. Вони проведуть на полігоні 2 тижні і потім знову повернуться до своїх домівок. Резерв – це сила, яка має прийти на допомогу армії у найскрутніші часи.
Якщо взяти по якості підготовки, то то, що ми приймали в перших хвилях мобілізації, той особовий склад, який прийшов зараз, він набагато, скажімо так, якісніший. Практично всі люди вмотивовані, які знають, чого вони прийшли, для чого вони прийшли, які задачі на них покладаються.
Бійці, які повернулися з резерву, проходять підготовку на рівні кадрових військових. Їх також вчать десантуванню з повітря, поводженню із стрілецьким та важким озброєнням, миттєвим штурмовим ударам по позиціям противника. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, СПЕЦКОР, 2+2.